Вітаю всіх на каналі Академія безпечного водіння. Мене звати Сенко Роман, я автоінструктор. Зараз будемо ми визначатись, скільки потрібно відстані до пішохідного переходу, як це зробити, що ми повинні побачити. От дивимось, наприклад, є у нас з вами пішохідний переход. Як визначитись, на якій відстані нам зупинитися, щоб не порушувати правила? По правилам дорожнього руху зупинка забороняється за 10 метрів до пішохідного переходу. От давайте розбиратися. Якщо ми під'їжджаємо і бачимо суцільну лінію, подивіться, от є суцільна лінія, то вона є приблизно у нас 8-10 метрів, так, по ГОСТам. Ми можемо не доїхати цієї суцільної лінії. Якщо, наприклад, у нас з вами нема суцільної лінії, як ми можемо визначити з вами? Якщо у нас автомобіль, наприклад, десь довжина автомобіля 4, 4,50, то десь приблизно 2, 2,5, 3 автомобілі. Якщо ми під'їжджаємо, наприклад, до пішохідного переходу, і між нами та пішохідним переходом може тут поставити два автомобіля, чи може 2,5, а краще три автомобіля, ми можемо з вами зупинятися, і це не буде порушенням дорожнього руху, і не буде порушення правил. Тому, будь ласка, визначайте відстань. Якщо ви не розумієте відстань, ви можете вийти з автомобіля, приблизно подивитися. Да, це повинно ви звикати до цього. З часом людина звикає до цих відстаней, але дивіться підказки. Якщо є суцільна, можемо по суцільній так зробити, щоб ми не доїхали, тому що між нами і суцільною люди не можуть проїхати, автомобілісти, це буде порушення. Якщо нема суцільної, визначаємо приблизно 2,5-3 автомобілі до пішохідного переходу. І зупиняємось, і це не буде порушенням.